Ну і далі хочу розказати про особливості експлуатації радіоли при прослуховуванні е, значить, музикальних каналів. Навіть не музикальних, а от е, на довгих хвилях середніх, короткі один, короткі два і У К В. Е, от в даному случаї зараз нажата кнопочка У К В. Ось, У К В. На неї працює F M радіо. F M радіо. Щоб F M радіо працювало, надо, е, отут я в комплекті даю антенний провод довжиною два метри. Надо оцю е, штекерочок вставити в оце крайнє ліве гніздо. От, для якості прийому. Тут два гнізда. Ліве крайнє — це F M радіо аналогове, де ми, ну, от, ручкою крутимо, оцею великою ручкою. От внизу ходить стрілочка, отут. Стрілочка. І ми настраюємо це, це громкость. А це звучить F M радіо. Ось ми ведемо ручкою вліво.
Let's not too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now.
У нас тут в городі мало станцій, всього шість штук. І то, як працює П В О, помехи йдуть. Ну, локатори працюють проти шахедів вражеських. От. Так що ан- аналоговий F M працює на клавіші У К В. Оце шкала, ось написано У К В. Вона маленька тут. І стрілочка приводиться в движення оцією великою ручкою. Маленька ручка крутить е, другий м, привод. Ось велика стрілка ходить. Е, це на довгі, середні, короткі хвилі. Ось коли включить середні хвилі, середні хвилі. От. Днем тут нема що приймати, хіба що вечором. дванадцять ночі, в час ночі можна щось піймати. Оце антенне гніздо під, під е, довгі, середні, короткі хвилі. Ось воно. Ось чувствительно все, як реагує. Ось включаємо сюди антенку цю саму. Зараз тихіше зробимо чуть-чуть. Тихіше зробимо. І включаємо антенну на оце гніздо. І тут можна оцією малою ручкою, коли крутиться, тягнеться оця стрілка велика. Ось можна щось зловити. Он видно, як індикаторна лампа реагує на вход.
Оце зелене око, воно працює, ну, стрілочки, ну, ліпістки здвигаються, коли йде точна настройка на радіостанцію. Воно показує чувствительність і точну настройку. Коли на станцію е, точна настройка, ліпістки сужаються. Ось отак от. Коли мимо станції, розходяться. От для чого служить ця індикаторна лампа. Ну, зараз тут нема прийому, це ми піймали якийсь шум, мощний шум сигнала. Ось. Отак от воно працює. Ну, нема передачі. Може, як буде час, запишу вечором після часу ночі, то може щось піймаємо, якусь радіостанцію. Бере воно із Одеси ловить, китайські станції віщають, з Придністров'я у нас тут ловить, араби, якісь французи там, на, особливо на коротких хвилях, на оцих. Ось радіо, ну, хоче піймати радіоволну, а їх нема в ефірі. Тому всі люди нормально слухають, нажимають кнопочку У К В і працює F M радіо. Ну, опять F M включили, антенну переключили на оце гніздо, крайнє ліве, настроїли великою ручкою.
Знаю я, що колись
Ну і так далі.
буде тим, як бачу я.
Білі але сили.